Коломийська школа важкої атлетики відома не лише на Прикарпатті. Її знають в усій Україні та за кордоном. Наші юнаки та дівчата завдяки наполегливим тренуванням часто стають переможцями та призерами всеукраїнських і міжнародних турнірів.
Можеш піднімати гриф, а є дівчина у нас, вона виступає за нашу область і за Харківську, яка має 13 років і толкає 95 кг. От можете порівняти, яка це різниця. Ну, дуже сильна. Ну, є талановита дитина попалась така. Це дуже великий результат.
Микола Чабан тішиться, що змагання привернули увагу багатьох юних спортсменів Прикарпаття.
Це у нас так зараз такий самий маленький дітей, чемпіонат області, саме найнижча вікова група, це є 13 років, 13-15, ми з'єднали, бо то десь приблизно приїхало, так як точно вам не сказав, десь около більше 70 чоловік, 74 чоловік. Дітей, верніше.
Вже наступного місяця переможці турніру представлятимуть Прикарпаття на чемпіонаті України у Закарпатській області. У складі збірної, як завжди, буде чимало коломиян. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.